Являються Андрій Мельник, двадцять третій номер, і також Ярослав Заворотний, номер п'ятдесят п'ятий. Аврора Тім, Гурєєв, дев'ятнадцятий Сергій Костушевич, сьомий Віталій Кузьмак, двадцять третій Владислав Моспан, восьмий Максим Нечай, дев'ятий овертоп матч, овертоп.
Синій теж Ярослав.
Очікування просто величезні, і я певний, що всі вони абсолютно всі. Відскок трапився, і м'яч перейшов до еф ка Донбас. Роман Бакум виконує довгий е, пас. Бакум знову.
Не пускає.
Бакум. Бакум. Справа Чебуряк і підкат. Підкат від Ростислава Семенченка. Впевнений у тому, що еф ка Донбас забере цей матч у Аврори без шансів для підопічних Євгена Задорожного.
Восьма хвилина.
Суперників. Але реф своїм е, мовчазним поглядом каже, що це не так. Аврора в атаці, Негель вийшов. Костушевич. Максим Чебиряк у відборі м'яча. Десятий номер тягне м'яча, віддає передачу на партнера. Негель вийшов. М'яч у Кузьмака, верховий пас і не влучає. Білосині на чужій половині поля. Гурєєв вимушений з м'ячем зустрічатися. І удар від Арсенія підтримати.
Гурєєва.
Зараз Бакум. Він зміщується наліво. І тут відбір, і тут момент на один нуль. Кузьмак не переграє Володимира Негеля. І Негель ринувся на газон. Необхідна пауза, необхідний свисток арбітра. Жовту картку виписує рефері кому там із еф ка Донбас? Роману Бакуму. Роман Бакум. Мельник. Прихоплює Кузьмак. Бровко його активно атакує. Кузьмак. Бровко відібрав момент! один нуль! Донбас повів. Донбас повів. сімнадцята хвилина. Донбас повів. Одна прогалина в Аврори. І ось, і ось пропущений гол підопічними Євгена Задорожного. Ходить за бокову лінію. Аврора Тім у нашому чаті теж не без підтримки. Єгор Степаненко уболіває за Аврору.
По сигналу вільний удар. Семенченко читає, читає Ардашніков. Від голкіпера еф ка Донбас Володимир Негель. Поки має кілька секунд, він не поспішатиме. Триває заключна хвилина першого тайму. Боргун збиває Андрія Мельника і отримує жовту картку. Виборовши м'яча у Віталія Кузьмака з Аврори біля його ж штрафного майданчика, які переглядають звітну гру, а вони є в нашому чаті. Зокрема, Ільхам Оруджев прогнозує, що Донбас за... Ардашніков, здорово Мельник грав. Бакум! Не влучає у ближній кут. Женя Бондаренко. Пише він, цитую, Ярослава Панова на поле. Ярослав Панов – це дев'ятий номер Аврори. Влучив у, влучив у Ардашнікова, втікає, втікає Заворотний. Він пробиває Лисюк. Том пробачає. Пускав на газон. Боргун, Семенченко. Ростислав Семенченко. Долучив Гурєєва. Гол! один один. Сьома хвилина по перерві. один один. Щось дуже смачне та вишукане зараз приготували підопічні Євгена Задорожного і припіднесли всім нам. один один. Рахунок зрівнює Аврора у матчі з еф ка. Проти Сергія Чебиряка. Як бачимо, фолу не було зафіксовано. Вибивали м'яч, але, але м'яч ішов у ноги Роману Бакуму. Бровко! Шпакамі провести певну роботу. І десь біля себе м'яча протримати. Бровко! два один! Дмитро Бровко! Дмитро Бровко! Десятий номер. два один. Асист і взяття воріт Дмитро Бровко. два один на користь еф ка Донбас. Нашого футзалу Ростислав Семенченко. Таке враження було, що він не... Уже п'ять секунд. І? Так, зупиняємо час, дивимося, скільки в нас за еф ка Донбас назбиралося вподобайок. Чотири. Чотири, хоча, от, напевно, варто мені було додуматися до цього інтерактиву трохи раніше, десь зі стартом матчу, бо вже було сімнадцять, зараз двадцять один. Чотири маємо вподобайки за один. Блискавичний Дмитро Бровко робить гол плюс пас у складі еф ка Донбас. Стійко грає за еф ка. Лайки за Аврора Тім, лайки цій трансляції. І тут ледь, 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 якщо сумувати, то п'ять. Чотири вподобайки проти п'яти. Як у нас буде на табло, що не готує.
Ну а команди ще повинні нас нагодувати. Думаю, що абсолютно всі очікування виправдалися. І також е, хотів би я подякувати за фідбеки в нашому чаті, за велику кількість е, вподобайок. Лише шість секунд для чистого часу до завершення матчу. Ф К Донбас зберігає цей рахунок.